Майже три роки син першого заступника міського голови Вараша побив двох жінок. Одна померла, але вироку досі немає. Боротьба за місце. Біля центрального ринку люди торгують поміж припаркованими автомобілями.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися із героєм Юрієм Панасюком. У червні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік добровільно підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. На перший день Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року Юрій отримав поранення. Лікувався у шпиталях Дніпра, Києва та Львова. На жаль, тридцятитрирічний солдат Юрій Панасюк помер від отриманих поранень у львівській лікарні двадцять четвертого травня. Вічна шана та пам'ять герою. Справа, яка триває майже три роки. Влітку дві тисячі двадцять другого син першого заступника міського голови Вараша Євген Павлишин побив на туристичній базі двох жінок – матір та доньку. Через кілька днів одна з них померла у лікарні. Причиною такої жорстокості стало зауваження від літньої жінки. Як рухається ця справа у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Суд знову перенесли. У справі про побиття Євгеном Павлишиним двох жінок на Білому озері досі немає вироку. А пройшло уже майже три роки. Усе відбулося у червні дві тисячі двадцять другого року, пригадує донька загиблої. Її мама та сестра уже мали їхати додому, але перед тим вирішили ще трохи відпочити у літньому будинку.
Вона вийшла з будиночку і побачила людину, чоловіка, який ходив до туалету буквально під їхній будиночок. Вона зробила йому зауваження, чоловік накинувся на неї, побив її, сестра намагалася за неї захиститись, але він вдарив сестру, сестра втратила свідомість. І коли прийшла вже в свідомість, то мама лежала на підлозі, а цей чоловік стояв над нею.
Олександра додає, сестру зі струсом мозку залишили у лікарні. Натомість матір після поверхневого обстеження чомусь відпустили.
На наступний день після того, як її відпустили, їй стало погано, я її забрала, ну, я її забрала до себе на ніч, їй стало погано зранку, і е, я викликала швидку, швидка її завезла до лікарні, і вже в лікарні її госпіталізували, направили на обстеження головного мозку, направили на обстеження грудної клітини.
Її е, ушпиталили, і через два дні вона померла.
Як виявилося, бив жінок на Білому озері Євген Павлишин. Він на той час був власником туристичної бази «Холодок», де усе і відбувалося. За словами доньки, її мама не знала, хто тоді гамселив її руками і ногами.
Забіг той чоловік і сказав, що Женя, що ж ти робиш, коли його відтягував, тому, ну, тому його якби і впізнали. Мама його не знала, вона потім в лікарні казала, що вона навіть уявлення не мала, хто це такий, і тому зробила зауваження. Як приїхав слідчий, він запитав, навіщо ви зробили йому зауваження, вони знали, хто це такий. І мама йому сказала, що ну так, я не знала, хто це такий.
Майже три роки розглядають справу у Володимирецькому районному суді. До вироку ще не дійшло. Фінальний розгляд справи знову перенесли. Євгена Павлишина підозрюють в умисному середньої тяжкості тілесному ушкодженні. Для Вараського району прізвище Павлишин досить відоме. Батьком підозрюваного є Павло Павлишин. Він раніше очолював Рівненську А Е С, а зараз на посаді першого заступника міського голови Вараша. Чоловік у дві тисячі двадцять другому році говорив, що сина покривати не буде.
Я хочу заявити, що ніякого вмішательства з моєї сторони в ход слідства по розбирательству цієї ситуації не буде і не може бути. Крім того, мій син понесе по закону України, якщо його вина буде встановлена, то покарання, яке потрібно понести.
Адвокат обвинуваченого відмовився від будь-яких коментарів по справі. Телеканал ITV media group готовий надати можливість Євгену Павлишину висловити свою позицію у цій ситуації. Коли відбудеться наступне судове засідання, наразі невідомо. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Мотоцикліст отримав перелом внаслідок Д Т П. Автопригода сталася вчора на трасі Городище Рівне Старокостянтинів. За даними поліції, шістдесятип'ятирічний водій легковика, виїжджаючи на другорядну дорогу, не пропустив мотоцикл. Внаслідок Д Т П керманич двоколісно отримав відкритий перелом ноги, його госпіталізували. До слова, обидва водії були тверезі. Слідчі розпочали досудове розслідування. Торгують поміж автівок. Після відновлення проїзду навколо центрального ринку Рівного стихійна торгівля нікуди не зникла. Люди, що продавали там свою продукцію, не хочуть покидати обжитих місць. Продовжують торгувати просто біля припаркованих автомобілів. Чи можна зарадити такій торгівлі та чому люди відмовляються продавати всередині ринку, в матеріалі Валентини Захарчук.
Такий вигляд донедавна мали вулиці Пересопницька та Полуботка навколо центрального ринку. Втім, уже понад місяць ярмарку немає. Там відкрили проїзд, а замість прилавків облаштували стоянку. Проте люди все одно торгують на раніше обжитих місцях, стають просто біля автомобілів. Кажуть, всередині для них місця немає, та й покупців там суттєво менше.
Місця не вистачає зовсім людям, тому що три дороги були, люди мали хоч що-небудь заробляли. Зараз все позносили, всередину всіх стягнули, там місця зовсім мало. Один на одному стоїть, проходів нема нічого, а людям же за щось треба жити.
За порядком на ринку стежить муніципальна варта. Вони, як розповідають місцеві продавчині, часто проганяють їх з паркувальних місць, відправляючи із продукцією на територію ринку.
Проганяють. Були вже сьогодні два рази, казали, ідіть на ту сторону. А я кажу, ну що ж тут у відеречку там тих пару квіток.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак каже, ярмарку навколо ринку кінець. На проїжджій частині торгувати не можна. Попри це, визнає, люди цю заборону порушують. Проте стихійної торгівлі такого масштабу, як було ще кілька місяців тому, за його словами, вже немає.
Хоча станом на зараз, от буквально сьогодні зранку я там був, і відповідно там мені періодично доповідають, там скидують фотозвіт, як там відбувається ситуація, то станом на зараз несанкціонованої торгівлі там немає.
Заступник додав, для тих, хто раніше торгував на вулицях, виділили місця всередині ринку. Аби їх отримати, варто звертатися до адміністрації базару. Посадовець зазначає, що місця на центральному ринку та ринку Сагайдачного є. За його словами, ті, хто за ними звернувся, мають де продавати. І з тими, хто торгуватиме з дороги, будуть розбиратися.
Для всіх тих решти торгівців, які продовжують, можливо, там несанкціоновано вести якусь торгівлю, спочатку здійснюється роз'яснення з приводу того, що торгувати потрібно в відповідних місцях для того, щоб не порушувати вимоги чинного законодавства. Якщо вже хтось там злісно не виконує, то тоді до них застосовують адміністративні протоколи.
Наразі у міській раді Рівного працюють над завершенням схеми руху вулицями Пересопницька та Полуботка. Також на ту територію чекає ремонт. Зокрема, хочуть покращити асфальтоване покриття, яке за часи незалежності фактично не ремонтувалося. Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному усі водойми визнали непридатними для купання, по, про покращення мобільного та зв'язку інтернету у нашій області та про те, що у Сарнах влітку не працюватимуть дитсадки, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитись анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Велике прибирання. У Здолбунові під шарами ґрунту відкопали спортивний майданчик. Десять років допомоги. У Володимирці волонтери шиють унікальні плащі для військових. Згуртовані та об'єднані спільною метою. У Здолбунові небайдужі зібралися, аби привести до ладу занедбані майданчики біля спорткомплексу. У майбутньому хочуть там облаштувати футбольний та волейбольний майданчики, тенісні корти та навіть картинг. На толоці була наша Вікторія Якимець, вона розкаже більше.
Хтось розчищає чагарники, хтось викорчовує бур'яни, а хтось це все несе на смітник. Так проходить толока у Здолбунові. Працівники міської ради, комунальних структур та небайдужі жителі об'єдналися із однією метою – навести лад на території навколо місцевого спорткомплексу. Під шаром землі – спортивні майданчики, до яких нікому не було раніше діла.
Ми поки що розчищаємо повністю цю територію від чагарників. Знову ж таки, локаційно тут, тут було дуже багато майданчиків. Майданчики був і з кортом, і ми в перспективі, я думаю, що будемо і надалі розчищати цю всю територію від, від чагарників. Хотілося б відновити для наших дітей, так як діти – це наше майбутнє, щоб вони мали де розважатись, де навчатись.
Я пам'ятаю, як тут були гарні тенісні корти, і хочу, щоб воно знову вернулося в той вигляд, який було до цього. На сьогоднішній день ми прибираємо цей майданчик, розчищаємо від, бачите, скільки, за цей час скільки заросло всякої всячини, ми її прибираємо.
Будівництво нового спорткомплексу у Здолбунові завершили на початку дві тисячі двадцять другого року. Втім, територія навколо нього залишалася занедбаною. Усе ніяк не доходили руки. Організувати толоку тут хотіли давно, розповідає міський голова Владислав Сухляк.
При огляді даних спортивних майданчиків було прийнято рішення все-таки спочатку його укультурити, подивитися на його стан взагалі технічний. І тут капітального ремонту не потрібно. Це саме основне, тому що великих витрат затрат бюджету не потрібно.
У планах на території, де прибирають, знову облаштувати футбольний та волейбольний майданчики, тенісні корти та навіть картинг.
Вирішили, що його треба краще розвивати і е, захотіли вернутися до того, що є. О, бо новий картодром зробити це дуже дорого і е, не на часі зараз, а те, що є в нас тут на даний час, ми можемо його підчистити і використовувати для дітей як заїзний майданчик.
Після того, як територію навколо спорткомплексу розчистять, візьмуться за облаштування всього того, що напланували. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
На Рівненщині негода наробила проблем. Сьогодні зранку у селі Гоща дерево впало на проїжджу частину на вулиці Северина Наливайка. Рух на певний час було заблоковано. Рятувальники згодом прибрали перешкоду. Через сильні пориви вітру дерева падають не лише у Гощі. Зокрема, нещодавно подібний інцидент трапився біля села Клевань. Там впало дерево на автомобіль прямо під час руху. Передню частину машини розтрощило вщент. Окрім цього, рясні дощі наробили шкоди сільським господарствам, затопило городину, а у Зарічному взагалі на вулицях вода стояла по коліна. Синоптики прогнозують, що найближчим часом дощова погода збережеться. Робота після повернення. Ветерани війни з Рівненщини продовжують шукати себе у мирному житті. Багатьох цікавить аграрна сфера. Для підтримки військових, а також їхніх родин організували своєрідний ярмарок професій. Що пропонували та як ветерани ставляться до таких ініціатив, розкаже наш Артем Максименко.
Валерій Гіцький – ветеран, який до повномасштабного вторгнення займався фермерством. У квітні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували. Служив у двісті чотирнадцятій штурмовій бригаді, брав участь у бойових діях на різних напрямках. Зараз Валерій вирішив повернутися до своєї улюбленої справи та знову зайнятися фермерством.
Були, воювали Бахмут, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Брали безпосередньо а, а, участь у освобожденні Балаклії і Ізюма. Случилось, що жінка все продала. Жінка в мене інвалід, вона робить. А я прийшов з війни, е, вирішив зайнятися знову. Але вже зайнявся так, трохи свиней вирощуємо, ну, в основному пшениця, ячмінь і соя. Ну і картоплю чуть садимо.
Для підтримки ветеранів, а також їхніх родин на Рівненщині організували своєрідний ярмарок вакансій. Розповідали, які можливості для бізнесу дає аграрна сфера. Ветеранам презентували п'ять безоплатних навчальних курсів. Була можливість також перейняти досвід у місцевих агровиробників. Хто бажав, відразу міг домовитися про майбутнє працевлаштування.
В межах проекту ми робили опитування в вересні місяці минулого року ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин щодо бажання працювати в агросфері і бажання навчатися. Відповідно до цього опитування ми розробили п'ять навчальних модулів, створили навчальну платформу. П'ять модулів – це агробізнес, агробізнес для ветеранів, цифрова грамотність, менеджмент в агросфері, агротехнології вирощування нішевих культур, штучний інтелект.
Олександр Ілюк серед тих ветеранів, які скептично ставляться до більшості державних програм з підтримки фермерів. На ярмарок вакансій прийшов, аби зрозуміти, чи варто на запропоновані програми витрачати свій час.
Те бажання працювати на землі, мабуть, кожного селянина.
Оце побачив оголошення, бо я почав ходити, там є гранти різні. Ну, ті, все, що наша держава робить, воно не має права на життя. Той грант, його не може взяти людина, яка починає справу з нуля. Для чого це, цей захід робиться, що вони хочуть показати, яка концепція, як вони будуть підтримувати. Через те й прийшов сюди.
Загалом захід відвідали близько ста осіб. Більшість з них – ветерани та представники їхніх родин. Артем Максименко та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Допомагають всією громадою. У Володимирці більше десяти років діє волонтерський центр. Небайдужі жителі активно допомагають Збройним силам України, починаючи від сіток та окопних свічок, закінчуючи дронами та продуктами харчування. Наша Дарина Черемшина побувала в гостях у волонтерів. Про що дізналася? Дивіться далі.
У нас є школярі, до яких ми ще в шістнадцятому році приїжджали на лінійку в школу, то тепер вони воюють, куди ж вони підуть?
Всього потроху для воїнів зе ес у. У Володимирці ще із часів Майдану діє волонтерський центр. До благодійності, розповідає Наталія Мазур, долучаються всією громадою.
Школярі обов'язково долучаються, проводять різні акції, ярмарки, спрямовують кошти на закупки необхідного або підтримують якісь певні збори. Місцеві підприємці так само нас підтримують. І при завантаженні автомобіля, коли ми рухаємося на фронт з якоюсь там провізією, то відповідно і хліб, і сухарики сушать. Дівчата роблять енергетичні батончики вдома.
Дехто з волонтерів працює вдома. Своє дозвілля проводять з користю.
У нас багато швей вдома, людей, бабусі, пенсіонери шили дуже багато адаптивного одягу, труси на зав'язках, якісь футболки, штанці на зав'язках, шорти. Наразі це дуже важливо. Те, що люди підтримують, це дуже важливо.
Ірина Товт – швачка. Вона долучилася до волонтерства з початком повномасштабного вторгнення. Разом з Наталією шиють спеціальні плащі, які ховають воїнів від ворожих дронів.
Саме потреба в плащах – це з антитепловізорної тканини плащі, які захищають наших хлопців від дронів. Це комплект, який наразі дуже актуальний і звертається до нас з любих точок України. Хлопці, ми нікому не відмовляємо настільки, наскільки в змозі це зробити.
Волонтерка зізнається, уже збилися з рахунку, скільки пошили таких плащів і передали військовим.
Бійці почали звертатися до нас великими партіями, ми дуже багато їх вже відшили.
Е, Спочатку ми вели записи, скільки ж ми нашили таких плащів. Ми шили і день, і ніч. Дома додому рулони сунули, дома машинки гриміли.
Спеціально для нас жінка показує, як цей плащ виглядає. Його найближчим часом передадуть на фронт.
Це наша українська тканина, тому що на американську не вистачає коштів. Ми вдячні людям за ті донати.
Найбільше серця військових, зі слів волонтерів, гріє те, що про них пам'ятають. Тому, окрім речей та техніки, господині передають військовим домашню їжу та власноруч заготовлені чаї. Діти ж пишуть воїнам листи та виготовляють патріотичні сувеніри. Коли є потреба, збираються усім гуртом плести маскувальні сітки. Чергова партія допомоги уже зібрана і чекає своєї відправки. Разом із тим, збори у волонтерів не закінчуються. Зокрема, зараз просять донатити на тканину для антитепловізорних плащів. Збирають також на старлінки, квадроцикли та автівки. Закликають не ігнорувати збори. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Товари на будь-який смак та бюджет. Мережа супермаркетів «Торба» продовжує розширюватися та відкриває новий гіпермаркет у Рівному. Велика торгівельна площа, розширений асортимент товарів та безліч вигідних акційних пропозицій. Особливістю нового гіпермаркету стане власне виробництво. Для покупців буде завжди свіжа продукція найвищої якості.
Відкриття гіпермаркету в торговому центрі «Чайка» – це визначна подія для всієї нашої компанії. Це наша п'ятдесята торгова точка та водночас перший гіпермаркет мережі. Ми створили простір, в якому кожен покупець зможе знайти все необхідне від вигідних роздрібних цін до цікавих і конкурентних гуртових пропозицій.
Свіжість та комфорт – основні переваги гіпермаркету. Родзинка магазину – власна пекарня. Там покупці зможуть придбати свіжу випічку щойно з печі. Окрім цього, гіпермаркет має власний м'ясний цех. Там оброблятимуть м'ясо та морепродукти, гарантуючи свіжість та якість. Покупці можуть бути впевненими у походженні та обробці продуктів, які вони обирають. На цьому переваги не завершуються. У новому магазині «Торба» буде облаштований фудкорт, де відвідувачі зможуть відпочити та провести вільний час. Ця зона стане ідеальним місцем зупинки після насиченого шопінгу.
Взагалі в нашому гіпермаркеті акцент ми робили на власне виробництво, а саме це власна пекарня, кондитерський цех, відділ власного м'яса. І саме ці продукти Це те, чого, що ми хочемо донести до нашого покупця. Свіжий хліб, смачні тістечка і великий вибір м'ясних продуктів.
Новий гіпермаркет «Торба» у Рівному потішить відвідувачів акціями. Для постійних клієнтів передбачена програма лояльності, що діє через мобільний застосунок. Прямо на смартфон можна отримати ексклюзивні пропозиції та персональні знижки. Серед цікавих пропозицій просто зараз варто виділити акцію «Гуртом дешевше». Її особливість полягає в тому, що при купівлі кількох одиниць одного і того ж товару вартість за нього знижується.
Ми вибирали досить ретельно наших постачальників, і тому саме на полицях нашого магазину ви побачите лише якісні, хороші продукти, на які зазвичай є хороші акції. Особливо варто звернути увагу на наші акції «Топтишка», що називаються. Вони проходять щотижня, і якщо ви слідкуєте за нами, ви можете, до речі, скачати додаток, де в додатку відображаються наші акції.
Магазин вже працює та активно приймає відвідувачів. Втім, офіційне відкриття ще попереду. Воно відбудеться у суботу, тридцять першого травня. Для клієнтів підготували пропозиції та приємні подарунки. Для наймолодших відвідувачів покажуть виставу від театру ляльок.
Наша команда вклала максимум сил, натхнення та душі, щоб зробити цей магазин місцем, куди хочеться повертатися. Щиро віримо, що даний гіпермаркет буде улюбленим в Рівному для кожного нашого відвідувача. Ласкаво просимо в Торба!